В прямому ефірі новини на телеканалі ЮА Закарпаття. У студії працює Вероніка Мороз. Вітаю. У цьому випуску ми розкажемо про таке. Об'їзну дорогу у Мукачеві відремонтують протягом року, а на це витратять майже 15,5 мільйонів гривень. Трьом іноземцям, студентам УЖНУ, почали скасовувати посвідки на тимчасове проживання. Далі детальніше. Об'їзну дорогу в Мукачеві відремонтують протягом року. Про це сьогодні на виїзній нараді сказав заступник директора комунального підприємства «Будкомплект Торг» Владислав Данило. Тендер на ремонт в установі замовили через систему «Прозоро» на початку січня цього року. Детальніше розкаже Мирослава Жабай.
Це об'їзна дорога у Мукачеві. Зараз вона виглядає так. Юрій Форкош їздить цим шляхом майже щодня. Каже, за останній місяць ремонтував автомобіль двічі.
І добре з дороги, взагалі. Кожен тиждень треба робити машину. Колеса недавно купив їм, нові 4 колеса вже один, треба було заміняти запаску.
На початку тижня ями щебенем засипали працівники підрядника «Закарпатський облавтодор», каже головний інженер підприємства Йосип Сабо.
Це не експлуатаційне утримання робота, розумієте? Ми провели аварійні роботи для того, щоб забезпечити безпеку руху. І на даний момент на цій ділянці використано 90 кубів щебня. І це ще не остання цифра, це ще буде далі підсипатися. Тому говорити про те, що це стосується тільки експлуатації, ми не можемо. Це треба провести тендер, зробити капітальний ремонт дороги і тоді вже брати її на експлуатацію.
Офіційну статистику щодо неможливості проїхати по даній дорозі.
Поліцейські склали протокол про неналежне утримання автомобільної дороги та оштрафували підрядника, каже начальник патрульної поліції Закарпаття Юрій Марцинишин.
Це перше. Тобто люди попадають в дорожньо-транспортні вікові і взагалі, що може заблокувати. Була винесена постанова і накладено штраф у розмірі 1020 гривень. А також видана вимога щодо приведення проїзної частини у відповідний стан, який передбачений нормативно-правовими актами.
Автомобільна дорога на утриманні комунального підприємства Закарпатської обласної ради «Будкомплектторг», каже заступник директора установи Владислав Данило. На початку січня підприємство оголосило відкриті торги на ремонт об'їзної дороги. Орієнтовна вартість робіт майже 15,5 мільйонів гривень.
Стосовно даної дороги проведено тендер. Проводиться тендер, виготовлена проектно-кошторисна документація, проводиться тендер по даній дорозі щодо визначення переможця, хто буде виконувати ремонт даної дороги. Десь в кінці лютого, на початку березня ми будемо знати, хто буде виконувати ремонт даної дороги.
За словами Владислава Данила, ремонтувати дорогу почнуть навесні цього року. Начальник патрульної поліції Закарпаття Юрій Марцинишин каже, поліцейські не пропускатимуть вантажівки цим шляхом, поки його не відремонтують.
Міністерство охорони здоров'я збере комісію, яка вирішить, чи оголошувати епідемію кору в Україні. Про це на засіданні уряду сказала виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун.
Зараз, щоб оголосити епідемію, ми маємо скликати спеціальну комісію, яка це буде робити. А ми до кінця тижня всі юридичні документи збираємо, щоб ми могли зібрати цю комісію і розглянути, чи вже час епідемію.
На Закарпатті з початку року лікарі зафіксували 420 випадків захворювання на кір. Про це розказала обласний епідеміолог Вікторія Тимчик. Близько 300 із них у дітей. Також Вікторія Тимчик додала, що троє хворих потребували госпіталізації. Нагадаю, минулоріч в області на кір захворіли 4873 людей. Від ускладнень хвороби померли двоє дітей віком 3 та 12 років. Розпочалася процедура скасування посвідки для трьох іноземців-студентів УЖНУ на тимчасове проживання в Україні у зв'язку з навчанням. Згідно чинного законодавства, вона може тривати до 5 робочих днів. Про це сьогодні повідомила речниця міграційної служби Закарпаття Ольга Поштак. Студенту, який використовував ненормативну лексику, сьогодні посвідку скасували. Щодо другого іноземця рішення прийматимуть завтра, каже Ольга Поштак. Третій студент документувався посвідкою у Дніпропетровській області. Деталі конфлікту з'ясовував наш журналіст Олександр Курта.
Це відео з ютуб-каналу «Карпатська Січ» за участі трьох іноземців було відзнято 19 січня. Автор зйомки – представник організації. За словами голови Карпатської Січі Тараса Деяка, двоє хлопців випадково виявили іноземців під час патрулювання вулиць.
Ну, заїхала машина на парковку, з машини почали вибігати, прямо там кричати, бігати іноземці. Звичайно ж, відразу включилася камера для того, щоб зафіксувати те, що машина дійсно приїхала. Потім ви бачили, там відразу до людини там хтось підбіг, щось там почали там кричати. Потім, коли вони зрозуміли, що йде відеозйомка, один з них, із іноземців, сів в машину і почав виїжджати. І потім вже наші хлопці його зупинили. Він вийшов з машини, потім почав нецензурно висказуватися про те, як він до нас ставиться.
На трьох іноземців правоохоронці склали адмінпротоколи, каже речник Нацполіції Закарпаття Володимир Павлюх.
На водія за керування в стані алкогольного сп'яніння, також за керування без відповідних документів. Також на учасників нічного інциденту складено адмінпротокол за статтею 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це дрібне хуліганство.
22 січня ректор УЖНУ Володимир Смоланка коментувати нам ситуацію на камеру відмовився. У розмові повідомив, на підставі подання Нацполіції про вчинене правопорушення в університеті вирішили відрахувати цих студентів.
Наказ відповідний був підписаний 21 Січня, і всі троє фігурантів цього скандалу були звільнені з університету за порушення статуту і правил доброчесності, академічної доброчесності.
Офіційне клопотання щодо відрахування цих студентів передали до міграційної служби Закарпаття, розповіла речниця відомства Ольга Поштак.
Всі троє є громадянами Йорданії і всі троє на законних підставах перебували в Україні. Тобто вони заїхали в Україну на студентській візі. Далі, за клопотанням університету, були документовані посвідкою на тимчасове проживання в Україні у зв'язку з навчанням. Далі ці іноземці мають 7 робочих днів для того, щоб знятися з реєстрації місця проживання і покинути територію України. Якщо протягом цього часу, тобто 7 робочих днів, вони не покинуть територію України, вони будуть примусово повернені до країни свого походження.
Хлопці були студентами медичного та стоматологічного факультетів. Декан медичного факультету Олександр Болдижар сказав, що коментувати ситуацію не хоче. Провокацією це відео називає декан стоматологічного факультету Євген Костенко.
Те, що ми бачимо на відео, це лише частина, тому що починається відео з того, як окровавлений один студент, якому були нанесені травми голови, думаю, що металевим предметом, як доктор медичних наук по судовій медичній експертизі, кажу, що це не може бути рукою, це металевим предметом людина окровавлена, яка заходить до автомобілю і в состоянні, думаю, що ефекту, намагається надати медичну допомогу собі.
За словами речниці патрульної поліції Закарпаття Марії Туряниці, на місці події іноземець відмовився від медичної допомоги. Ми готові почути позицію самих студентів стосовно цієї ситуації.
Міні-скульптуру автору тексту угорського гімну Ференцу Келчі відкрили сьогодні в Ужгороді. Про це повідомив голова Центру підтримки угорської культури Ласло Зубанич. За його словами, поет проживав у селі Сотмарчики, нині Угорщина, але свою поштову кореспонденцію отримував у Берегові та бував в Ужгороді дорогою до словацького міста Собранце. Міні-фігурку створив закарпатський скульптор Михайло Колодко. Презентували її з нагоди Дня угорської культури.
У 1823 році, 22 січня, недалеко від угорсько-українського кордону, в селі Сотмарчеке, такий самотній поет написав дуже цікаву поему «Гімн угорського народу». В пам'ять цієї видатної дати сьогодні разом з Генеральним консульством Угорщини в місті Ужгороді вирішили Наступну, це по рахунку 36-ту міні-скульптурку поставити, який присвячений Ференцю Кольчей.
Для угорської мови, для угорської нації це абсолютно визначна особистість, і тому вважається одним із самих видатних науковців, літераторів Угорщини. Що для нас важливо, це те, що він же походженням практично, ну, тепер уже з іншого трошки села, чим Закарпатського, але в принципі з Притисянського регіону. Тобто він наш земляк, він тут родився, тут виріс, тут він створював свої шедеври і тут він створював угорську мову. Тому як для угорської держави, як для угорської національності, так і для Закарпаття це визначна і дуже важлива фігура.
Наконечники стріл, гудзики та персні передали митники обласному краєзнавчому музею імені Тиводара Легоцького в Ужгороді. Про це повідомила речниця Державної фіскальної служби в області Алла Дацюк. За її словами, це 37 екземплярів, найстаріші з яких датуються скіфською добою. Із-поміж них, зокрема, вилучені 23 червня 2016 року на митному посту Лужанка речі, які незаконно переміщував угорець. Цим завершую. Наступний випуск новин дивіться о 20:30. На все добре.